Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковка баула з Укрпошти. Десь по 12 посилок, я думаю, ми будемо розпаковувати, бо попередній баул я розпаковував по 10 і трішки люди були незадоволені. Баул у мене, власне, під ногами, тому я буду брати різні буквально пакунки, накидувати їх кожного разу. Укрпошта. Пакунок нової пошти. What the fuck. <laughs> Цікаво. Так, 4, 5, 6. Ну, я думаю, тут одразу зрозуміло, що тут ніж прям в руку лягає. Прикольно. Так, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я намагаюсь брати прям з різних цих. Так, 11 і 12. Ну що ж, непогана кучка у нас вийшла. 12 штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний, звичайний ніж. Може, і не звичайний ніж. Дивимося. Туго прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга собі. <laughs> А я кажу нож. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж, це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше. Ріг. Такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різьблять там всякі штуки. Блін, щось в глаз попало. Але чи можна його продати? Не знаю. Подивимося. Така штука. Тоже по ціні не можу зорієнтуватися, поки не побачу, що воно коштує.